Аварія сталася зранку. Водій позашляховика різко загальмував. Після цього автомобіль почало кидати по усіх смугах дороги. Богдан саме їхав попереду «Тойоти» і тільки встиг побачити у дзеркало заднього виду, як позашляховик влітає у його мікроавтобус. Після цього він з'їхав у кювет.
Дав по тормозах, я так розумію, його почало носити, винесло на узбіччя на зустрічну, розвернуло, і тоді в нього влетів Форд. Чи Форд, чи Опель, що то. А я втікав скільки міг вправо.
Від удару позашляховик виїхав на зустрічну смугу, де у нього на швидкості врізався «Опель». Пасажир загинув на місці, йому було п'ятдесят п'ять. сорокарічний водій у важкому стані в реанімації. Його родичі досі не знають, чи він виживе.
Хто з ним був? І людина загинула, хто це був?
Це його сусід. Він їздив в лікарню. З лікарні вертав додому.
Водій позашляховика також у лікарні, у нього травма голови та перелом ребер. Його рідні коментувати аварію відмовилися.
Бачили, як сталася ця аварія?
Зараз слідчі з'ясовують усі обставини цієї аварії, перевіряють дорожнє полотно та з'ясовують, чи був кермувальник позашляховика тверезим.
За попередньою інформацією, водій Тойоти вискочив на зустрічну смугу руху. На даний момент тривають невідкладні слідчі дії. Більше нічого на даний момент повідомити не можу. Є двоє потерпілих, один загинув.